Рівні без вибоїн дороги – це в першу чергу безпека водіїв та пішоходів. Однак у воєнний час фінансове забезпечення від держави на утримання магістралей вкрай обмежене. Проблеми доріг Вінниччини обговорили голови територіальних громад на одній із нарад.
Розуміємо, що час живемо непростий, що першочергові видатки сьогодні мають йти на Збройні Сили України, але в той же час потрібно шукати ресурси для того, щоб не дати зруйнуватись тому, що є.
Дістатись вчасно до роботи чи школи, терміново довести пацієнта до лікарні, безпечно проїжджати містами – усе це забезпечує гарний стан доріг.
Неможливо зупинити там на декілька років навіть ті ямкові поточні ремонти. Я мовчу про капітальні, бо сьогодні зрозуміла ситуація, бо ми дійсно втратимо цілі напрямки до наших населених пунктів, і наші жителі територіальні громади також це відчують.
Забезпечити стійкість, безпеку та потурбуватися про людей – це те, що допомагає наблизити нашу перемогу. Анастасія Ракоїд, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.